Доброго дня, шановні! Сьогодні видався дуже гарний день, хоча передавали зливи, але то до вечора все може помінятись. Прийшла, оглядаю своє багатство і хочу вам показати отак один квадратний метр. І подивіться, яка краса на цьому квадратному метрі. Ось подивіться, такий перець я висадила. Це моя шпальна грядка. А такий перчик. Бо цього року я не висаджувала гострий перець у відра. Ну, наситилась минулорічним. Це бузина, яка цвіла цього року. Тут пулькачі, космея. Подивіться, зацвів флокс. Тут поряд. Ось, подивіться, яка красота. Кейл капуста. Сальвія шалфей. Тут ще один перчик. Ой, це ж цей турецька квітка. Ось, подивіться, торік вона мені дуже сподобалась. Ну, я насіння висіяла, як кажуть, продовжувала, так сказати. Ну, але не стала його вже у відра. Бачите? Ось як гарно тут. І там ось ще і помідори лягли на цю капусту. Ось така співдружність. Ну, дивіться, сальвію я буду пересаджувати. Я її насадила, я її люблю. От перчик. Ну, може, у вітра посажу, щоб продовжити красу. Бузина, мабуть, тут буде рости. Мені подобається вона взагалі. Це кущ з дитинства. Ось я ще трошки покажу, як красується. Це шпальна грядка, як красується. Яка краса тут. Ось такі великі-великі квітки на долоню, а це взагалі величезна квітка. Пробували вже кукурудзу, але так і хочеться далі сказати. Подивіться, кропива тут, щоб не вивелась. Я пересажу її. Але тут ніде нема кропиви, так що якщо хтось перший раз попав на канал і каже: "Ой, кропива", ну та немає її по Нью-Бронсвіку. Це ходили, шукали, де б його, писали в групу. От. А це Вероніка. Так я її лілеяла, як кажуть. Бачите, ось одна квіточка. Кущик гарний, думаю, він розростеться. Гарний день. Чудово. Вітерець не дихне, он наші вертушки. Отам нічого не колишиться. Гарного вам настрою, бувайте здорові!